І до вашої уваги мій вірш «Дівчинка Дега», з допомогою якого я вступила до акторського вузу. Здійнявши голову до неба висоти, мов обійнявши свою мрію, така тендітна дівчинка Дега в своїй красі повіками цілує сонця стріли. Вона із бідної родини, неначе я, на манежі іде красиво і непохитно, неначе би на небі, на райдужній межі танцює дівчинка, свій танець світлий, а він із зміною задум Христа і звершень руками мудрого Творця ліпить її юні груди, а під ними серце. Вона то диво руками смертного митця. Лети, лети, о вічна смертна дівчинка Дега, лети і встигни до сонця зеніту, бо там літак у небі намалює альфа і омега, а де земля, цілий світ під накипом граніту. Великих звершень, багатовимірний всесвіт, очі земного Творця заглянули в очі Творцеві, а він скупий їм дарував так небагато літ і цілу вічність майбуття уста свинцеві. Цілунок Бога то велике горе й радість, він палить душу, дарує неспокій, і зранять серце рани, замасковані під святість, і повіки їх закриє вічний супокій. А поки ви, творці,